На Тернопільщині знижується захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За словами епідеміологів, така ситуація триває вже кілька тижнів поспіль. Рівень інфікованих відповідає середньому показнику для даної пори року, не перевищуючи епідпорогові значення. Минулого тижня захворіло на 300 людей менше, аніж за попередні 7 днів. Захворюваність знизилася і серед дітей, зокрема і шкільного віку. Однак збільшилася кількість госпіталізацій. Минулого тижня до лікарень з симптомами ГРВІ та грипу потрапило 164 людини, а от позаминулого тижня – 124 хворих.
Минулий тиждень 8 зареєстровано 3678 випадків ГРВІ проти 4008. Також знизилася і кількість дітей до 18 років, питома вага. Реєструється 52,8% від всіх захворілих. Минулого тижня було 56%. І школярів 56,7% від усіх захворілих дітей. Минулого тижня було 58%. Тобто бачимо, що зниження захворюваності серед дітей також йде на 13,8% нижче, ніж за попередній.